У Києві стартував книжковий фестиваль «Фундамент історії про культуру». В українському домі говорять про мандрівку, але не стільки фізичну, скільки про подорож крізь ідеї, досвід і пам'ять. Детальніше про ідею організаторів і про те, як книжка стає дороговказом у світі культури, у репортажі Софії Буличової.
Десятки стендів, заповнених тисячами книжок. Усі вони немов запрошують любителів епістолярного жанру у захопливі подорожі до світу культури, історичної спадщини. Пропонують автори дослідити й сучасні сенси, що народжуються між рядками.
Ми хотіли створити цей простір як таку бібліотеку, де щоб люди відчували себе як вдома і були трошки ближчими все-таки до книжки, до книжки про культуру.
На фестивалі вітчизняні видавництва презентують книги про культуру та історію України. Від класичних видань до сучасних проєктів – всі вони допомагають дізнатися більше про наше минуле та зрозуміти, що формує українську національну ідентичність сьогодні.
Це мініатюри, вони позолочені в оригіналі, і ми за допомогою сучасних технологій їх також відтворили і в нашій книзі.
Для нас, видавців, дуже важливою є робота з створення книг, які розкажуть нашим громадянам про наше коріння, про наших видатних співвітчизників, якими ми пишаємося, які є нашим фундаментом, на якому ми стоїмо сьогодні і повинні будувати наше щасливе і мирне завтра.
Організатори наголошують, література в умовах воєнного часу набула для українців нового сенсу. Люди стали активніше цікавитися мистецтвом слова, особливо творами вітчизняних авторів.
Ми хочемо показати, що кожна хороша книжка є великою мандрівкою. Коли ми читаємо книжку, ми відчуваємо, що у нашому житті є ще щось, крім воєнної реальності.
Акцент цьогорічного фестивалю – подорож, і йдеться не лише про мандрівку сторінками книжок. Один із просторів присвячений подорожі Україною. Тут можна побачити світлини з мандрівок велосипедом і потягом, дізнатися життєві історії, що траплялися в дорозі, історії про від'їзд і повернення. А цей дорожній вказівник на Мелітополь і Сімферополь привезли з Херсонщини. Організатори кажуть, це символ того, що наша подорож триває, і вона обов'язково веде додому. Софія Буличова, Геннадій Нікієнко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.